Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємось про топ подарунків чи просто топ товарів для людей, які люблять пограти в ігри чи являються ай ті-спеціалістами. Я вирішив об'єднати це в одне, адже доволі часто таке буває, що ай ті-спеціалісти у вільний від роботи час являються геймерами. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань. І наш топ подарунків чи топ товарів я почну зі зв'язку. Ну, точніше, з пристрою, який дає нам оцей зв'язок. Зв'язок, звичайно, я маю зараз на увазі інтернету. Отож, вітаю вашій увазі маршрутизатор Asus R T A X п'ятдесят три U. Навіть самої назви можна уже зрозуміти, що даний маршрутизатор підтримує найновіший стандарт Wi-Fi, а саме Wi-Fi шість. В технічних специфікаціях якраз оцей Wi-Fi шість позначається як формат A X. Попередній варіант Wi-Fi п'ятого був A C. На це ви вже тепер можете звертати увагу, і ви можете вже тепер самостійно перевірити, чи ваш смартфон чи ноутбук підтримує оцей шостий стандарт. Необхідно подивитися в його характеристики, саме в характеристики стандарту зв'язку Wi-Fi, і подивитися, чи там є оці дві букви A X. Друзі, я вже, до речі, знімав відеоролик про товари, про технології в сегменті мережевої техніки, тому якщо ви хочете в деталях подивитися, які сучасні технології мають сучасні маршрутизатори, які в них є фішки і на що необхідно звертати увагу та як загалом побудувати мережу в себе вдома, переходьте ось сюди за посиланням на мій ролик. Про сам маршрутизатор я ще скажу декілька слів. В цій моделі використовується компоновка антен два на два, де дві антени передають, а дві антени приймають. Також даний маршрутизатор здатний забезпечувати швидкість до тисячі вісімсот мегабіт в секунду, з яких п'ятсот сімдесят чотири мегабіта в діапазоні два і чотири гігагерца та тисяча двісті один мегабіт в діапазоні п'ять гігагерц. Таким чином, даний маршрутизатор має в півтори разу вищу швидкість, ніж аналогічний маршрутизатор з аналогічною компоновкою антен, тільки стандарту A C, тобто оцієї попередньої версії Wi-Fi. До речі, це є модель одна з найбюджетніших на ринку моделей зі стандартом уже шостого Wi-Fi. Тому, якщо ви задумаєтесь про покупку нового маршрутизатора, звичайно, звертайте увагу на те, який стандарт він підтримує, адже купляючи новий пристрій, хочеться, щоб він був ще довгий час актуальний. І от шостий Wi-Fi на даний момент саме актуальний. Звичайно, в цього роутера підтримуються такі технології, як MU-MIMO і O F D M A. Я про них розповідав ось в цьому ролику про мережеве обладнання, лінк буде тут. Ну все, в нашого геймера чи ай ті-спеціаліста є вже зв'язок, в нього вже є маршрутизатор, в нього є стабільний інтернет, тож рухаємося далі. І наступним корисним товаром буде для людей, які люблять пограти чи попрацювати за комп'ютером, звичайно, це крісло. Я, до речі, чув про такий наратив, що в житті не можна економити на двох речах. І я, до речі, з ним погоджуюсь. Перша річ – це економія на сні. Тому що вві сні ми проводимо одну третю свого життя і е, На матрасі, на подушці, на хороших шторах економити не вартує, адже це та річ, коли наш організм відпочиває, можна навіть сказати, відновлюється. Другий момент, на чому не вартує економити, це на хорошому кріслі. Адже в кріслі ми проводимо другу частину від цієї однієї третьої нашого життя. Якщо наша робота полягає в якихось активних речах, ну тобто ми не сидимо на роботі, то тоді цей показник трохи зменшується. Проте ми все ж таки говоримо про ай ті-спеціалістів, де вони протягом дня сидять на кріслі. Ну і дуже часто таке буває, що ще й вечором вони сидять також на кріслі цьому. І виходить тут навіть не одна третя, а всіх дві третіх нашого життя. Тому комфортне, хороше, якісне геймерське крісло, воно повинно бути в кожної людини, яка проводить багато часу за комп'ютером. Мої колеги, до речі, знімали огляди на різноманітні крісла по різних бюджетах. Посилання на ці відео ми залишимо в описі під відео, також вони повинні зараз з'явитися ось тут. І ви можете перейти та переглянути більш детально по різним моделям. Ну все, переходимо до самого цікавого, до заліза. Звичайно, я маю на увазі в першу чергу, коли говорю про геймерське залізо, це про ге пе у, тобто про графічну карту. В світі десктопних графічних карт існує два всесвіта. Перший всесвіт – це ей ем ді з своїм Radeon, другий всесвіт – це Intel з GeForce. Сьогодні я вибрав одну модель з сімейства Intel GeForce. Вона мені ближче по душі. Так само, якщо вам цікаво чому, пишіть коментарі, розповім, порівняємо. Обрав саме модель ось цю. Це модель в нас GeForce ар ті екс сорок вісімдесят від компанії Asus. В даної моделі є шістнадцять гігабайт виділеної пам'яті і шина даних двісті п'ятдесят шість біт. До речі, серія ар ті екс сорок, це якраз ота, що в нас зараз на столі стоїть. Це є сама найновіша серія випуску відеокарт. Вона, її анонсували двадцятого вересня двадцять другого року, тобто зовсім недавно. І вона виділяється суперпродуктивністю не просто так. Основною фішкою це є зменшений техпроцес до чотирьох нанометрів. А ми всі розуміємо, що чим буде менший транзистор на підкладці, тим більше їх можна буде розмістити. А ну так дуже-дуже грубо кажучи, один транзистор – це є один якийсь певний розрахунок. Більше транзисторів, більше розрахунку в один момент часу. Також оцей стрибок в продуктивності забезпечує технологія ді ел ес ес три на базі штучного інтелекту. Повторюсь, якщо вам цікавий детальний огляд, будь ласка, пишіть коментарі, розповім про кожну характеристику в деталях. Наступний товар, про який я вам розповім, це, звичайно, буде оперативна пам'ять або О З П, оперативно запам'ятовуючий пристрій. Оперативна пам'ять, вона працює як тимчасова пам'ять для збереження тимчасових файлів. Для простого і такого дуже доступного розуміння, от умовно кажучи, ми відкриваємо документ Word, поки ми в ньому печатаємо, до того моменту, як ми натискаємо кнопочку «Зберегти», оця тимчасова інформація, вона зберігається в оперативній пам'яті. Оперативна пам'ять, вона також має певний поділ на пам'ять для ноутбуків і пам'ять для стаціонарних комп'ютерів.
Хоча тут вартує звертати увагу саме на материнську плату, яку пам'ять вона підтримує. Адже на моїй, на моїй практиці була ситуація, коли був стаціонарний комп'ютер і він використовував саме ноутбучну пам'ять, але там була материнська плата дуже маленького форм-фактору Mini ай ті екс. Хто розуміє, про що я сказав, той зрозумів. Отож, для стаціонарних комп'ютерів це є пам'ять формату DIMM, вона така, отакого розміру, як ви зараз бачите, тобто вона довга і вузька. Для ноутбуків це є SODIMM, і перша буква S, до речі, означає small. Вона просто меншого розміру і трішки ширша. Ну, тобто навіть візуально зрозуміло, для кого що призначається. Адже комп'ютер це щось зазвичай таке велике, а ноутбук це зазвичай щось таке маленьке. І в якості хорошого представника ігрової оперативної пам'яті я обрав модель від компанії Kingston Fury, в якої об'єм шістнадцять гігабайт і тактова частота п'ять тисяч двісті мегагерц. Також в даної пам'яті є ар джі бі підсвітка, тобто вона буде і світитися всередині в нашому корпусі, а як ми всі знаємо, геймери дуже люблять, коли є підсвітка. І ще буквально два слова про цей ді ді ар. ді ді ар це є тип пам'яті, і в нас саме п'ятий ді ді ар. П'ятий ді ді ар це найновіший на даний момент тип пам'яті і найсучасніший. Звертаю вашу увагу, що кожен ді ді ар між собою несумісний. До прикладу, якщо материнська плата підтримує ді ді ар чотири, а ви придбали планку ді ді ар п'ять, то, на жаль, вона туди не встане. Фізично не встане, адже є певний захист від дурня, і ви просто не зможете її розмістити. Там ключ знаходиться трішки в іншому місці. Повертаємо пам'ять на своє місце, і наступним товаром це буде накопичувач. Але, звичайно, я не буду вам розповідати про жорсткі диски. Жорсткі диски – це вже таке своєрідне минуле, а ми з вами за майбутнє, тому, звичайно, розмова йде про ес ес ді-накопичувач в форматі ем два. Чому саме ем два? Тому що ем два – це такий доволі універсальний формат, і в нашому випадку накопичувач має радіатор. Це навіть означає, що ми можемо його встановлювати в місця, де є дуже обмежене, де є дуже обмежений простір. Ну, до прикладу, навіть в ту саму пі ес п'ять, де мало місця, і за допомогою радіатора йому не потрібно багато, е, повітря, щоб, щоб охолоджуватися. Охолоджує тут радіатор. У мене модель від компанії Western Digital на два терабайти. І це є тип цієї пам'яті ті ел сі три ді NAND. Поясню, що це означає. Тут, до речі, дуже просто запам'ятати. Перша буква Т значить три. Ну, принаймні, я так собі запам'ятав. Це означає, що три біта інформації зберігається в одній комірці пам'яті. А три ді означає, що оці, е, комірки, вони будуються одна над одною. Що це дає? Це дає невисоку вартість, звичайно, відносно невисоку вартість, але є один недолік, так як не дуже великий час напрацювання в порівнянні до інших типів пам'яті. Ну, скажу так, виробник тут говорить про тисячу сімсот п'ятдесят тисяч годин напрацювань і дає п'ять років гарантії на цю, е, на цю пам'ять. Я веду до того, що для домашнього використання цього повністю достатньо. Якщо би ми хотіли таку пам'ять ставити в сервера, де постійно йде запис, читання, запис, читання, тоді необхідно розглядати інші варіанти. Якщо вам цікава пам'ять для серверів, будь ласка, ви знаєте, де писати свій запит. І, звичайно, це дуже швидка пам'ять, швидкість зчитування тут три тисячі чотириста мегабіт в секунду, а запису дві тисячі дев'ятсот мегабіт.
Тобто в секунду, в секунду, зрозуміло, що в секунду. Думаємо далі, що ще потрібно ай ті-спеціалісту чи людині, яка любить грати в ігри. Звичайно, я говорю про систему охолодження. Помічаю таку штуку, що це вважається навіть таким своєрідним трохи поганим тоном, коли використовується боксовий, тобто стандартний оцей кулер. Як мінімум міняємо на інші кулера, які тихіші, довше працюють, регулюють свої потужності, або в ідеальному варіанті це на водяне охолодження. Водяне охолодження я для вас обрав, звичайно, що топове від компанії Zalman. Дістаю його. Ось так воно виглядає. Воно, до речі, у мене, ну, можна сказати, в розібраному вигляді. В комплекті поставляються всі необхідні аксесуари для того, щоб, ну, звичайно, ми могли його зібрати та установити. Давайте подумаємо, для чого загалом змінювати охолодження. Тут є причин декілька, і одна з перших причин, як би це дивно не звучало, але краще охолодження. Тобто це нам говорить про те, що ми можемо розганяти наші процесори до вищих тактових частот, але звертаю вашу увагу, що цим вартує займатися тільки, якщо ви знаєте, що ви робите. Наступною перевагою це те, що таку систему можна винести за межі корпусу. Інколи це буває корисно, коли в корпусі дуже мало місця. Також вона менше ганяє пилюку, і зазвичай такі системи є тихіші, ніж боксові кулера. Також фішкою даної системи є те, що ми можемо е, оцей, оцей блок, оцю помпу повертати в будь-якому напрямку. Це означає, що в залежності від того, яка в нас материнська плата, яка в нас там компоновка, ми можемо його розмістити так, щоб нічого там не перегиналось, не переламувалося і коректно все працювало. Ну, на то він і топовий виробник, що є увага до деталей. Також в цій системі встановлений хороший трьохкамерний насос, база тут з міді, а основа з алюмінію. Що одне, що друге являється хорошим провідником, і це якраз все в тему охолодження. Також система буде підлаштовувати швидкість обертання кулерів в залежності від того, які задачі ми зараз виконуємо, тобто наскільки завантажена система. І, звичайно, тут є підсвітка ер джі бі, куди без неї. Звичайно, нашому геймеру чи ай ті-спеціалісту також потрібна гарнітура, по якій він буде спілкуватися та прослуховувати контент, грати в ігри, ну, тобто використовувати її за призначенням. І в мене якраз така є, ось ви її вже бачите. Це ігрова гарнітура від компанії HyperX, і в неї є одразу ж декілька переваг. Ну, звичайно, це розмова про хороший якісний звук. Давайте я її одягну. Це розмова про повне відчуття занурення, тому що вушна чашка, вона повністю охоплює наше вухо. І тут є ще така цікава фішка, як змінний зйомний мікрофон. Коли він нам потрібний, ми його підключаємо, ним користуємось, коли не потрібний, від'єднали і він нам не заважає. Це дуже класно, коли виробник дбає про такі ось дрібниці саме для комфорту використання. В даної гарнітури використовується динамік з неодимового магніта діаметром п'ятдесят три міліметри.
І з таких ще фішок тут є технологія ді ті ес Headphone X. Це ліцензія на суперякісний просторовий звук. До речі, ліцензія діє два роки і код є в коробці разом з навушниками. До речі, амбушюри тут виконані з піни з ефектом пам'яті. Тобто вони будуть щільно прилягати до вашої голови. І, до речі, в ефекту пам'яті це не тільки огинання всіх наших анатомічних особливостей, а це ще те, що е, не підвищується температура. А при довгій грі це також дуже важливо, щоб нас під вухами, ну, звичайно, ці всі речі не потіли. Окрім того, що тут знімається мікрофон, коли ми, до прикладу, в процесі гри хочемо щось дуже таємне, суперважливе сказати, ми можемо його відключити за допомогою кнопки, і він тоді не буде, ну, розумієте, він тоді не буде працювати, він буде знаходитись на своєму місці, але працювати не буде. Потім з цієї самої кнопки ми також його знову відновлюємо його роботу. На самому шнурі є регулятор гучності, тобто ми можемо одразу ж коригувати цю гучність. І, звичайно, дана гарнітура сумісна з усім, чим тільки можна. Це розмова як про П К, про смартфони, Xbox, PlayStation, ну тобто все, що має такий самий роз'єм, ми можемо під'єднати до даної гарнітури. В комплекті, до речі, поставляється ось такий перехідник. Якщо в нас, до прикладу, відеокарта, вибачте, звукова карта, вона є окрема і окремо йде на наушники, окремо йде на динаміки. Якщо в нас сумісна, то тоді ми використовуємо просто ось цей роз'єм, який вже є на самому кабелі. І мій рейтинг топ-товарів для ай ті-спеціаліста чи для геймера завершує, звичайно, пристрій виводу інформації, і я маю на увазі монітор. Ви знаєте, колись давним-давно мене лякали монітори діагоналлю більше, ніж двадцять чотири дюйми. Мені чомусь це в той момент, коли я сидів за монітором сімнадцять дюймів, мені здавалося, що двадцять чотири це є дуже багато, а якщо буде ще більше, а я сиджу близько до монітора, у мене будуть очі там розбігатися. Але ви знаєте, зараз я користуюсь двадцятисемидюймовим монітором, не від цього виробника, це, до речі, від компанії ем ес ай. Не від цього виробника, від іншого виробника, але тим не менше, коли великий монітор, з'являється оцей ефект занурення в той процес, де ти зараз знаходишся. І це, до речі, стосується не тільки ігрового процесу, це стосується і в тому числі переглядів там, фільмів, там, фотографій, ну тобто будь-якого контенту, який виводиться на монітор. Все ж таки ми з вами говоримо про монітор для геймерів. І даний монітор має певне викривлення. Дане викривлення також необхідне для оцього занурення, для того, щоб ми себе, ну так би мовити, оточували тим зображенням, де ми зараз, де ми зараз перебуваємо в ігровому світі. Цей монітор, він підтримує технологію ейч ді ар, це розширений динамічний діапазон, тобто кольори будуть в ньому відтворюватися максимально наближено до тих кольорів, які ми бачимо своїми очима в житті.
Тут встановлення матриця V A, яка має величезну перевагу, це невеликий час відклику. Ну, тобто, звичайно, я маю на увазі не те, що всі матриці V A мають маленький а, час відклику, але це є така особливість даної матриці. Наступне — це є частота оновлення. Тут вона складає сто сімдесят мегагерц. Що час відклику, що оновлення нашої матриці, воно дуже буде корисне в якихось динамічних іграх, можливо, це там шутери, гонки, коли нам важливо, щоб те, що ми, ту команду, яку ми даємо нашому герою, щоб вона миттєво відтворювалася на нашому моніторі і, звичайно, щоб вона швидко оновлювалася, якщо, до прикладу, до нас підбігає якийсь там злодій-антагоніст. Я, звичайно, це все пояснюю дуже спрощено. Скажімо так, підсумуємо. Маленький час відклику і хороша частота оновлення, вона суттєво допомагає в грі при динамічних якихось е- іграх, шутерах, гонках. Роздільна здатність даного монітора дабл ю к'ю ейч ді. У нього також є безліч різноманітних фішок для покращення нашого комфорту в грі. Ну, до прикладу, така фішка, як Night Vision, коли в самих темних якихось об'єктах в нашій грі він їх робить максимально контрастними для того, щоб ми могли побачити там якогось підступного злодія. Також тут є технологія anti-flicker, яка зменшує мерехтіння екрану. Це дозволяє зменшити втому наших очей якраз для от довгої гри і комфортної гри. Також звертаю вашу увагу, що через конструктивну особливість ніжки, давайте я карту заберу, щоб ми на нього краще подивилися. У нього не регулюється по висоті. Він регулюється виключно нахилами по, ну, як ви бачите, вверх-вниз. І виробник про це подбав. Якщо ви, до прикладу, забажаєте його розмістити на кронштейні на стіні, тут є стандартне кріплення веса, і ви зможете використати кронштейн, підібравши по розмірах, та розмістити його на стіні. Ось і все. Якщо би так випадково я не згадав про якийсь товар, який для вас дуже важливий, ви знаєте, що робити, пишіть, будь ласка, коментарі. Коментарі ми читаємо та обов'язково відповідаємо. І якщо коментар набирає багато вподобайок вверх, ми знімаємо про це відео. Адже наші глядачі для нас це самий головний споживач нашого контенту, за що вам ми дуже сильно дякуємо. Ну і звичайно, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, ставте лайк на нашому випуску, якщо він вам сподобався, ставте дизлайк, якщо він вам не сподобався. Ми дуже ставимося конструктивно до критики, ми самовдосконалюємося. І до нових зустрічей. Всім пока!